Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Доброго дня, шановні слухачі! В ефірі програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії для вас працюють студенти спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса, я, Олег Самохвал, та мій колега Артур Анісов. Привіт, Артуре!
Усім привіт!
Як то кажуть, все нове – це добре забути старе. Тому сьогодні я навіть пропонувати Артурові не буду, а просто скажу, що будемо дискусувати ми про сьогоденний Китай. Така тема в нас була на майданчику «Місто над Бугом» рік тому. Проте, передивившись матеріали нашого першого сезону, дійсно вражаючим стало те, як за рік змінилося сприйняття Китаю. Тоді він був чимось виключно про гроші, про шовковий шлях, а чим він є сьогодні, визначатимемо наступні хвилин так п'ятнадцять. Ну що, допоможеш, Артуре?
Так, звісно, і сьогодні ми знову згадуємо Китай. У двадцять першому столітті говорити про впливовість Китаю вже стало такою собі, ну, буденною нормою, але останнім часом прояви китайського впливу стають ще помітнішими. А тому ми просто, ну, не можемо оминути цю державу у наших діалогах.
Так, мало програм було, де ми не згадали Китай зовсім. Такий вже розвивається, така вже економіка, по показникам навіть США обганяє. Та й взагалі дуже цікаво дебатувати на фоні нарощування сили Китаю та протидії США новому гіганту.
Розвиток Китаю і справді не новинка, а тренд останніх кількох десятиліть. Але ця тенденція завжди носила яскравий економічний характер. А сьогодні ми починаємо спостерігати таку собі нову еру. Щось останнім часом дуже побільшало політики.
Та невже? А в чому ти це вбачаєш? Ти хочеш сказати, що той тихий Китай, який прокачує себе економічно, почав активізуватися. Знаєш, відразу згадав, як в одній газеті років так сорокових, коли ще США виходили з ізоляції через нову світову війну, американські журналісти хайпували на кличі «Мамонт пробудився». Невже настільки історія циклічна?
Ну, знаєш, сучасний перебіг міжнародних відносин дарує нам багато прикладів цього, як ти кажеш, пробудження мамонта. Одним із таких є якраз запропонований мирний план по врегулюванню російсько-української війни. Китай цілий рік намагався тримати нейтралітет, і зараз, хоч від позиції нейтралітету Пекін і не відмовляється, але чомусь в Китаї різко вирішили допомогти владнати конфлікт. Виглядає навіть як такий собі маленький, але все ж таки відступ від політики невтручання.
Це дуже схоже на те, як після Другої світової війни Сполучені Штати приміряли на себе роль медіатора конфліктів.
А як ти гадаєш, а нащо вони взагалі це роблять? Просто бо знудилися? Ну, не надто переконлива відповідь, погодься. Чи, може, вони дійсно відчувають на собі потрясіння від війни, чи так собі бали хочуть отримати за гарну поведінку на міжнародній арені?
Якщо вже Китай принаймні пробує робити те саме, що робили американці, то це показує їхній інтерес до лідерства не лише на економічних засадах, як це було, а вже й про переймання провідної політичної ролі. І тут можна сказати, що їм це навіть поступово, але вдається. Для прикладу, вся політика США останніх так років тридцяти базувалася на загострених побоюваннях з приводу потенційної майбутньої сили Китаю. І, можливо, саме через так зване побоювання неминучого це і завадило американцям дійсно дієво перешкоджати ка ен ер.
Ну, знаєш, ще будучи дитиною, я встиг з телевізора підхопити тезу про поки що на той момент слабкість Китаю, про його бажання закріпити свої позиції, і тому йому зараз е, нічого не перешкоджає тихо підживлювати себе економічно. І в тих самих аналітиків були дуже нав'язливі, навіть маніакальні думки про те, що Китай, коли досягне свого піку, почне більш жорстоку та неузгоджену з нормами міжнародних відносин політику, почне забирати території силою і тому подібне. Такий собі наратив, з яким, ну, хтось з слухачів то точно зустрічався. То що, можна сказати, що цей час наступив?
Можна сказати, що цей час майже наступає. Китай має сильне глибоке історичне бажання до світового лідерства, вважаючи себе такою собі центровою державою. При цьому його шлях до цієї мети не коротший від часу зародження цієї самої ідеї. У своїй зовнішньополітичній стратегії ка ен ер обирає доволі помірковані підходи. Приблизно кожні, ну десь так років десять, оновлюючи ці самі підходи відповідно до нових реалій. Якраз останні такі помітні зміни були впроваджені по приходу до влади Сі Цзіньпіня, коли з дві тисячі дванадцятого по чотирнадцятий роки було сформовано концепцію нового шовкового шляху. І ця нова економічна доктрина працювала. Ми навіть встигли звикнути сприймати Китай як лідера саме в економічному полі. Нехай і потужного лідера, але в економіці, та й тільки. Але зараз ми бачимо появу ось цієї політичної складової. Виходячи з поміркованого підходу, навряд чи Китай доволі швидко почне нехтувати нормами міжнародного права, але початок до нової ери лідерства уже закладений.
Тобто ти все-таки вважаєш, що Китай бажатиме привести свій власний міжнародний порядок разом з новим собою, звісно. Коли? Ні, а давай все-таки правильно висловлюватися, якщо китайці зможуть затьмарити США.
Звісно, адже сучасний міжнародний порядок полягає у прив'язці всіх вагомих гравців міжнародної арени до долара. Долар сьогодні є єдиним засобом справжньої глобальної торгівлі, а це означає фактичний контроль американців над усіма платежами, у тому числі й китайців та їх уряду. Чого лише вартують постійні зібрання БРІКС, організації, яка включає Китай, Індію, Росію, е, Бразилію і Південно-Африканську Республіку. Вони ж фактично тільки те й роблять, що обговорюють можливий перегляд транснаціональної валютної системи. Китайці не бажають залишати можливості своїм головним конкурентам контролювати те, куди все-таки йдуть їхні кошти.
Ну, до речі, про глобальну торгівлю. Тут ти наводиш розбіжності між баченням глобалізованого світу. Те, як ми живемо сьогодні, це глобалізація за західним зразком. Але ж той самий Китай не хоче жити як європейці з американцями, тому вже не один рік випроваджує е, шовковий шлях, тобто глобалізацію за східним зразком. Той самий ШОС, Шанхайська організація співробітництва, де на чолі, звісно ж, Пекін. То якщо він вже стільки років говорить це в своїх доктринах, що ж нового можна знайти у цьому зараз?
Справа в тому, що зараз ці доктрини отримали можливість працювати. Якщо протягом останнього десятиліття працювала саме торгівля, то це була торгівля з економічним впливом, та й все, в принципі. Для валютної політики тоді місця не залишалося. Але за останній рік протягом російсько-української війни були створені такі умови, коли весь західний світ через санкції намагається відрубати Росію від світу. Цим самим звільняється валютна ніша в ер еф, і Китай отримує нагоду її заполонити. Це якраз таки та сама торгівля за китайські юані. Здавалося б, яка різниця, чиїми банкнотами розраховуватись? Але це саме те, як після Другої світової війни США підсадили всіх на долари і отримали колосальний вплив і контроль за всіма світовими розрахунками.
Так, виходить, цей самий політичний новий Китай, не економічний, про якого ми вже колись рік тому говорили з Артуром. І, до речі, аби сповнитися всіма можливими знаннями, той самий випуск про Китай є у нас в Ютубі та Інстаграм. Так, про що я зірку зловив? А, тобто Китай, пробуючи свій новий вектор політичного становлення, намагається промацати межі дозволеного, ті рамки, які США дозволяють йому зробити без протистояння.
Так, і між іншим, вони це роблять у різних сферах, починаючи від щойно згаданої політики з валютою і санкціями, і аж до такої собі перевірки США на міцність стосовно військової сили. Порівняно з прийомом демонстрації сили, Китай хотів перевірити США на демонстрацію слабкості. Це ота історія з Тайванем влітку. Китай прекрасно знає про американські гарантії Тайваню і що його не вийде просто так повернути. Тому ці спроби можуть свідчити тільки про те, що вони фактично перевіряли, наскільки США справді буде реагувати. Чисто теоретично, якби достойної реакції не було, це вже тоді стало б сигналом для Пекіна, що міжнародний порядок можна перевернути на свій лад. Але США все ж таки продемонстрували готовність виконати свої зобов'язання, а тому Китай не вдавався до радикальних дій, а просто продовжив лагідну поступову політизацію свого лідерства.
А тобі не нагадує це все промацування рашистів до США на межі дозволеного? За такого випадку досить лячно думати, що після ослаблених та скалічених рашистів повстане проблема ще потужніших китайців.
Тенденція до китайської наддержавності справді існує, і вона доволі реалістична. Але будувати побоювання щодо Китаю на прикладі Росії, е, теоретично це не зовсім правильно. При схожих тенденціях в політиці Дуже важливо враховувати природу суб'єкта, а вона у них значно відрізняється. Це як, не знаю, порівняти Росію і США. І там, і там визначають імперіалізм, але американський шлях до світового лідерства базувався на демократизації глобалізованого світу і встановленні своїх економічних інструментів адміністрування, на відміну від російського просто варварського загарбництва. Тут таке саме буде і в порівнянні Китаю з Р Ф.
Ну, і там, і там був чи є комунізм, що в ес ер ес ер, що в ка ен ер. Обидві з них протистояли чи досі протистоять США. І всі хочуть це омріяне лідерство. Ну, виходить, що приміряють роль наддержави на собі.
Воно все так, але китайський шлях до лідерства відносно плавний і поступовий. Ризик глобальної війни між ка ен ер і США справді є, але він взагалі-то був і з ес ер ес ер також, чого, до речі, так і не сталося. А тут, навіть при цьому ризику, природа суб'єктності ка ен ер однозначно відрізняється від ер еф, тому, ну, вже страшнішої навали на Україну точно очікувати не потрібно.
Ну, до речі, самого себе можна заспокоїти тим, що вже є прецеденти, коли Китай утримувався від застосування сили. Дуже багато суперечок навколо Південно-Китайського моря, адже там одразу посягають на величезну акваторію купа держав. Це і Філіппіни, і сам Китай, і В'єтнам, і Бруней та Малайзія. А в тих водах, ну, дуже багато цінних ресурсів, дуже великі поклади нафти та газу. Проте Китай все-таки принципово стоїть на мирному врегулюванні та доказу своєї правоти через майданчик ООН. Там взагалі є своя цікава історія врегулювань такого роду суперечок, коли країна має своїми дослідниками не один рік доводити, що під тією акваторією розташований так званий континентальний шельф, який простягається з кордонів тої держави, що зазіхає на ту акваторію. Типу, це продовження її земель, проте їх просто підтопило.
І, між іншим, тут також можна відшукати той самий політичний підтекст про лідерство. Адже у мирному врегулюванні є свої зиски у вигляді незаплямованої репутації та можливостей вийти сухим із води. Бо в наведених тобою прикладах це явно не було тими ситуаціями, коли варто було демонструвати зброю. Навіщо вдаватися до тиску і силою щось відбирати, публічно провокуючи США, якщо твоя дипломатична могутність все одно сильніша, ніж у дрібніших опонентів? І можна владнати ситуацію розмірено, при цьому ще й на твою користь.
А що там Африка? Навіть Україна дуже зацікавилася цим регіоном, поставками продовольства, та й не лише. Китай точно там попереду планети. Чого лише варті економічні вливання Китаю у цей посушливий регіон. Вони настільки потужні, що їх аж прозивають, ну не знаю, новим колоніалізмом двадцять першого століття. Одним із перших інфраструктурних проєктів, який був реалізований за китайські гроші, була Тазара. Залізниця, що поєднує Замбійський мідний пояс та порт Танзанії. Проєкт коштував ка ен ер чотириста шість мільйонів доларів США, що на сьогоднішній день дорівнює близько двох і семи мільярдів. А реалізоване це будівництво було для того, аби соціалістична Замбія була незалежною в логістичному плані від Південної Африки та Зімбабве. Але ця залізниця так і не вийшла на проєктну потужність вантажних перевезень і функціонує за рахунок китайських же кредитів. І знову ж, відчуваєте цю нотку впливу Китаю на країну Африки? Логістика тепер цілком залежить від ка ен ер.
І це все знову ж таки продовження тієї самої політики. Завоювати вплив над потужними країнами складно, але є пласт держав, які юридично незалежні, чим, власне, і цінні їхні голоси в ООН. Але при цьому вони знаходяться на невисокому рівні розвитку і через це є фактично доволі таки залежними від іноземного сприяння та допомоги.
Так, саме тому Росія і Китай, які можуть запропонувати зброю і інвестиції, здобувають таку популярність серед цих країн.
Ну і, звісно, Україні тут конкурувати важко, але звідси і витікає одна з основних причин наполегливого впровадження зернової політики. Поки ми їм щось постачаємо, то залишаємось партнерами, а отже, можемо пробувати схилити їх на свій бік. Звичайно ж, у Китаю ресурсів побільше буде, а тому це один із факторів їхньої сучасної політизації впливу, про який ми зараз говоримо. Схожа ситуація із Близьким Сходом. Правда, там є значно більш розвинені країни, а тому і ставки йдуть більші. Нещодавно в мережі засвітились начебто витоки даних розвідки США про те, що Китай будує військову базу в Об'єднаних Арабських Еміратах, а всього в проєкті таких дванадцять на території різних країн. Звичайно, така інформація не може мати якогось офіційного, публічно доступного підтвердження. Але якщо це все дійсно так, то такий проєкт ідеально вписується в поточні намагання Китаю із нарощування політичної та військово-політичної міці.
Артуре, давай вже перейдемо до такого питання більше на рефлексію, не знаю. То що, Китай наддержава?
Я відповім тобі своїм улюбленим чином. Тут з якого боку подивитися. З точки зору теорії міжнародних відносин, то відповідність наддержаві визначають за певними критеріями, куди включають могутність у сфері політики, економіки, військової сили та культурного впливу. І чисто виходячи з цих критеріїв, Китай, звичайно, економічно та військово могутній, політику розвиває стрімко зараз, але культурно він значно впливає хіба що в межах свого регіону, тут про світовий вплив не йдеться. Тому теоретично Китай досі над державою не став. Але от з погляду пересічного громадянина, що я можу сказати? Що помічаю зараз доволі рівну конкуренцію між США і Китаєм. І логічно було б припустити, що якщо Китай вже може тягатися з Америкою, то а чому б не назвати його також новою наддержавою? А от цікаво, що можеш ти сказати з цього приводу?
А я думаю, що ні, Китай не наддержава. І думаю, що Америка також вже близько до не бути наддержавою. Я схильний думати про такий собі баланс великих держав, де є трошки рівніші за інших. Рівні там Британія, Індія, можливо, Бразилія. Ще можна перелічувати там впливові європейські західні держави та тому подібне.
А є трошки рівніші за інших, там саме Китай та США. Ну добре, заговорились ми. Дякую вам усім, шановні радіослухачі, що слухаєте нас. А ми закінчуємо і прощаємося з вами до наступного випуску.
До нових зустрічей!
Зустрінемось за тиждень.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.